Вітаю! А чи може в Україні звичайна людина стати президентом? Ось таке питання цікавить українців. Чому цікавить? А тому що в українців є запит на звичайну людину у владі. Бо незвичайні люди вже всім набридли. Всі незвичайні люди у владі були, і якось українці від цього щасливими не стали. І я вирішив порахувати, а що це буде коштувати. Ну, точніше, це зробив не я, а моя дружина Валерія. Вона дуже хоче, щоб я був президентом. Я їй кажу, це мало реально, але вона не здається. І надихає мене цією вірою. Тому я з вами кожного дня. І навіть не тому, що я хочу стати президентом, а тому, що мені хочеться, щоб наша країна жила трішки інакше. Я вірю, що це можливо. А виявляється, що в нашій країні змінити щось громадянин може тільки тоді, коли він вибереться на саму вершину. Бо, як кажуть у мене на роботі мої деякі колеги, Сергій Миколайович, ви б могли зробити, можливо, і більше, але є певні обмеження. Ну, окей. От коли в тебе немає обмежень, а ти людина чесна, відверта, професійна, з натхненням, то ти можеш зробити багато чого корисного. На звичайному своєму місці не можеш. Тільки локально і то, до моменту, поки тебе чимось там не пообмежують. Так от ми вирішили порахувати, скільки коштує взагалі в Україні стати президентом. Ми в кінці поговоримо про те, а чи можна стати президентом звичайній людині в інших країнах. І так, скільки потрібно грошей, щоб стати президентом? Давайте так, не стати, а мати якісь шанси. І так, офіційна застава станом на сьогодні 2,5 мільйона гривень. Ну, припустимо, що це не така велика катастрофа, якби це було все, що потрібно. Але ні. І так, головні витрати: телебачення, ефіри, реклама, піар-пакети каналів. Телебачення це приблизно в бюджеті виборів десь близько 20-40 мільйонів доларів. Це включає ролики, розміщення спецпроєктів, участі в ток-шоу, там різні експерти, група підтримки і так далі. 20-40 мільйонів доларів. Це вже не в гривнях. Далі, цифрова реклама плюс таргетинг, плюс команда SMM. Тут Facebook, Instagram, YouTube, Google, TikTok, Telegram там і так далі, популярні платформи, це десь 5-10 мільйонів, це абсолютний мінімум. Насправді бажано ще 20. Ну, 20.
Для справжньої потужної підтримки 15-20 мільйонів. Далі. Політконсалтинг, аналітика, соціологія, штаби і так далі. Центральний штаб – це приблизно 50-300 людей. Це 5-7 мільйонів доларів. Постійні соціологічні заміри, фокус групи аналітика 1-3 мільйона доларів. Стратеги плюс політтехнологи, топ рівня – це ще 1-2 мільйони. Ну, ви ж не думали, що все абсолютно думає одна людина. Далі, польові штаби в регіонах – це десь 5-15 мільйонів доларів, це мінімум, щоб покрити всю країну, тобто десь 15 мільйонів, ну десь так потрібно. Потужна мережа, не просто покрита, а потужна мережа, це порядка 30 мільйонів доларів, це щоб так уже в кожному населеному пункті, а в районах міст великих, в кожному селі, це десь 20-30 мільйонів. Далі, зовнішня реклама, мінімальна присутність 3-5, більш-менш масовий покрив рекламою, це десь 15 мільйонів доларів. Це зовнішня реклама, борди, там ці лайтбокси і так далі. Далі, тур кандидата по країні плюс масові заходи – це 2-5 мільйонів доларів. Ну і юридичний супровід, адвокати, юристи, без цього абсолютно ніяк, це ще 5-10 мільйонів доларів. Ну і охорона, і всякі справи, це десь, накидайте ще десь мільйон-два доларів. І в результаті виходить мінімум, такий абсолютний мінімум, який ще нічого не гарантує, це 70-100 мільйонів доларів. Ну і справжня президентська кампанія з шансами на перемогу – це від 100 до 150 мільйонів доларів. До речі, щоб ви знали, або ви, може, подумаєте, що це я завищую цифри, то кампанія рівня Зеленського 2019 або Порошенка 2014 року – це 150-250 мільйонів доларів, тобто четверть мільярда доларів. От така історія. Тому без медійного ресурсу, без оцього всього, що я вам перерахував, звісно, що шанси не дуже великі, незважаючи на те, що людину можуть знати, впізнавати, ось як ви, дуже багато з вас, я дякую вам, ви підходите, вітаєтесь, висловлюєтесь, це дуже цінно. Проте ми розуміємо, що в Україні цього недостатньо. Є певні заміри, якби, наприклад, у нас був YouTube канал, ну, на 10 мільйонів підписників, то тоді оця сума з 150 мільйонів доларів впала б десь до 30, 20-30 мільйонів, але все одно була би потрібна. І ось тут виникає питання, може звичайна людина стати президентом? Відповідь, Ну, відповідь ви самі розумієте. Разом з тим, немає нічого неможливого. Тоді, коли люди починають масово підтримувати одну людину. Потім і гроші з'являються, потім з'являються і люди готові працювати в команді, все з'являється. Але масова підтримка – це те єдине, що, в принципі, може хоч щось забезпечити. От така історія. Ну і на додачу, як підтвердження того, що я вам говорю, будь ласка, вже починають качати соціологію. Чи псевдосоціологію, Бог його знає. Є два лідери. Українці відповіли, кого б вони хотіли бачити на посаді президента. І я от вам зараз покажу, хто і кого хочуть бачити українці. У мене така указка, от з пальчиком. І ось опитування. І тут в опитуванні хочуть бачити чинного президента України Володимира Зеленського або колишнього головнокомандувача Валерія Залужного, який не заявляв про намір балотуватися. Зеленського на виборах готові підтримати 30% людей. Серед тих, кого опитали. Як опитували, Бог його знає, але опитували. Ну, а за Залужного 28,9. Все зрозуміло, <laughs> як це працює. Тому, окей. Нічого. Наш час настане. Я в це вірю. Незважаючи на те, що нам намагаються <clears throat> розповісти якусь іншу соціологію. Бережіть себе і не забувайте підписуватись. Ваша підтримка для нас дуже і дуже важлива.